Цибулько як заходить. М. Люди, ну що, ви обалділи з моєї кукурузи? А ви хоч знаєте, щоб її вирости, що сюди треба дати? А я вам зараз розповім. А салко ви любите домашнє з цибулькою, люди? Домашнє. М. А ножку курину, люди, любите, так само, як і салко. Так от, щоб кури бігали, яйця несли, а свинки давали нам отаке сало, треба сіяти кукурузу. А кукуруза любить їсти, як і ми. Потрібно сіятися з органофоскою. Щоб ми їли отаке домашнє салко, домашнє салко, та курочку, та з цибулечкою вносимо. Їсти ми любимо. Так само і кукурузки треба, вона також хоче їсти. І щоб вона гарно їла, треба вносити органофоску, щоб вона вибахала все такі, дивіться, які качани. Ну це ж просто, люди. Тим більше не цей рік. Рік цей никудишній, високосний. Чому ж кукурузка любить іменно органофоску? Ні нітроамофоску, ні оті всі прочі сипучки. Та тому що цьому добриву не потрібна волога. Тут саме любиме для кукурузи це фосфор, калій і сірка. І органічні речовини. Волога йому взагалі не треба. Побризкали і забули. Люди, вносимо його в ґрунт. Е, оприскуванням потім робимо. Хто хоче, культивірує, дискує, рає все рівно. Його треба заробити ґрунт. Це ґрунтове добриво. Якщо ми його внесемо, буде в нас отака кукурузяка. Будуть у нас свині нагодовані, курки нести яйця будуть, і будемо їсти їх жареними. Так що, люди, все це буде. Все починається з органофоски. Кому що непонятно, дзвоніть, а я поїхав хоч доїм, бо капець. Поїхав я, все, давайте, пока.